Розповім, як зручно зробити замовлення на сайті Фармасі. Натискаємо зверху на значок пошуку і пишемо в пошуковій строкі те, що нам потрібно. Наприклад, зубна паста. Тільки написали зубна паста і зразу висвічуються всі зубні пасти, які є в наявності. Вибираємо гель алоє, він зараз по акції. Добавляємо в кошик. В пошуковій строкі пишемо далі, що нам потрібно. Коктейль. Висвічуються коктейлі, які є. Вибираємо коктейль за смаком в корзинку. Добавилося. Давайте ще наберемо крем для рук. Крем для рук. Висвічуються всі крема, які є. Вибираємо, наприклад, з оливкою. Нажимаємо в корзинку, в кошик. Переходимо до корзиночки і дивимося. Все додалося. Замовивши коктейль, L-карнитин йде в подарунок. Це в жовтні місяці. Натискаємо на кошик і продукт додається. Також натискаємо зубна паста, яка йде по акції. Теж додається. Вибираємо продукти, які йдуть зі знижкою сімдесят сім відсотків. Вибираємо те, що нам потрібно, нам подобається. Мені потрібен кисневий плямовивідник. Натискаємо на кошик, продукт додається. Далі вибираємо каталоги, які нам потрібні. Натискаємо на кошик. Додалося. Далі натискаємо «Оплатити». Далі вибираємо доставку. Чи Укрпошта, чи Нова пошта. Краще вибрати Нову пошту. Вона швидко доставляє замовлення. Нову пошту обрали. Вибираємо, на яке відділення під'їде замовлення, поїде замовлення. Перевіряємо, чи все ми правильно замовили, чи все є. Перевірили. Далі вибираємо оплата банківською карткою чи оплата при отриманні. Я вибрала при отриманні. Натискаємо «Оформити замовлення». Ще один зручний спосіб замовлення. Натискаємо три рисочки зверху, знаходимо каталог і починаємо його листати потихеньку. З'являються кошики. Натискаємо на кошик і продукція нам додається. Це дуже зручно. Натискаємо, продукція додається. І так пролистуємо весь каталог. І додаємо все, що нам потрібно, все, що нам хочеться. Продукція Фармасі дуже-дуже якісна, має міжнародні сертифікати якості. Вся продукція виготовляється на одному заводі від упаковки до кінцевого продукту. Це дуже класно.
Додавання продукції в наш кошик дуже зручно. Пролистуємо каталог, продивляємося всі акції, все, що є. Вибираємо те, що нам потрібно, і зразу натискаємо на корзинку. Дуже зручно. І так пролистуємо весь каталог. Обравши все, що нам потрібно, ми переходимо до кошика. Натискаємо зверху і продивляємося, все ми додали чи ні. Також вибираємо товари, які йдуть зі знижкою сімдесят сім відсотків. Додаємо їх, натискаємо «Оплатити» і далі також вибираємо нову пошту, куди відправиться наше замовлення. Перевіряємо, чи все ми додали, ціни перевірили і вибираємо спосіб оплати, чи при отриманні, чи банківською карткою, і натискаємо «Оформити замовлення». Також можна оформити замовлення через артикул. Знаходимо швидке замовлення і додаємо, додаємо по артиклю, вводимо артикул. Система нам висвічує от, олівець. Додаємо олівець. Якщо нам потрібно змінити кількість, змінюємо кількість. І далі вводимо наступний артикул. І так вводимо всі артикули, які нам потрібні.
Далі переходимо Додати до кошика. Продукція додана до кошику. Переходимо і дивимось, чи все додалося, все правильно, все є. Далі вибираємо продукцію по акції, каталоги. Все, що нам потрібно, натискаючи на кошик. Далі натискаємо Оплатити. Потім вибираємо нову пошту, адресу, перевіряємо кошик і далі переходимо до оплати. Вибираємо, чи оплата при отриманні, чи оплата банківською карткою. Натискаємо Оформити замовлення. Все дуже просто, зручно.